Далі розглянемо інструменти розмірів. Розміри в нас знаходяться на вкладці анотації. На відміну від AutoCAD, розміри в Revit не тільки описують об'єкти, їхні графічні розміри, але й дозволяють керувати об'єктами і підвищувати точність креслень. Тобто, якщо в AutoCAD ви маєте якийсь розмір, ви можете його виділити і відредагувати, і вручну внести певне значення. Наприклад, у вас розмір елемента, наприклад, якоїсь стіни 1998 мм. Вам потрібно, щоб ця стіна була вказана рівно 2000 мм, тобто 2 метри. Ви берете в AutoCAD вручну, можете підкоригувати цей розмір. В Revit це є неможливо. Тобто коригування розмірів впливає на зміну розмірів елементів в самій моделі. Тобто змінити лише розмір, не змінюючи положення самого елемента, неможливо. З одного боку, деколи це незручно, а з іншого це значно підвищує точність. Загалом є декілька типів розмірів. Вони, в принципі, доволі інтуїтивно зрозумілі. Коротко розкажу про них. Найчастіше використовується розмір Aligned, тобто паралельний розмір. Фактично він міряє відстань між окремими лініями. Лінійний розмір, він міряє розмір між окремими точками. Крім того, є кутовий розмір, радіальний, розмір діаметра, відмітка точки і координати точки. Але основним інструментом переважно завжди є паралельний розмір, тобто ось цей aligned. Також ми бачимо, що на стрічці швидкого доступу вже є винесений цей паралельний розмір. Крім того, можемо будь-який інший винести додатково сюди, щоб швидше мати до нього доступ. Наприклад, лінійний розмір натискаємо правою кнопкою миші і вибираємо «Додати до панелі швидкого доступу». Бачимо, він у нас з'являється тут в панелі. Тут. Давайте розглянемо, як працює елемент паралельний розмір. Вибираємо Команду паралельний розмір і, допустимо, оброзміримо ось ці вікна і стіни. Бачимо, по замовченню у нас стоїть прив'язка до середини стіни, Wall Center Line. Вибираємо проставляння розмірів по поверхнях стін і, натискаючи на лінії поверхні стіни, проставляємо розміри. Після того в нас починає розмір бігати вверх-вниз. Ми можемо, якщо нам потрібно ланцюжок розмірів проставити, ми продовжуємо вибирати паралельні лінії, які ми оброзміряємо. Тобто беремо краї вікна, далі знов краї вікна, наприклад, внутрішню перегородку і зовнішню стіну. Після того, як ми проставили всі елементи, які ми хочемо виміряти, ми розташовуємо наш ланцюжок розмірів приблизно в тому місці, де ми хочемо його бачити на кресленні. Для цього розтягуємо розмір на необхідну нам відстань і клікаємо на білому полі лівою кнопкою миші. Як бачимо, наші розміри розмістилися на кресленнях. Далі, що ми можемо робити з цими розмірами? Давайте спробуємо, так як в AutoCAD, просто відредагувати один з розмірів. Двічі клікаємо на ньому, бачимо, що ми не можемо змінити його значення. Тобто, щоб ми помилилися, тут має бути розмір не 3300, а там 3350. Ми цього зробити не можемо. От спробуємо замінити, наприклад, на інший розмір в полі Replace with Text. Вводимо 3350 і Revit нам забороняє це зробити. Тобто програма є точною, вона не допускає таких от помилок. Але ми можемо замінити це поле на якесь текстове значення. Допустимо, проставити посилання на якийсь інший лист. Наприклад, розмір тут не можемо відобразити, кажемо, наприклад, дивіться лист 5 розділу AR. І в нас текст виноситься Замість числового значення. Так, давайте заберемо це. Також ми можемо до цього тексту додати якийсь префікс або суфікс. Що я маю на увазі? Наприклад, поставимо, що L дорівнює 3300. Так само можемо проставляти суфікс. Так, давайте це все повідміняємо. Як редагувати модель з допомогою розмірів? Виділяємо один з елементів, наприклад, ось цю стіну, і бачимо, що наші розміри стали маленькі і сині. Допустимо, у нас оцей розмір має бути не 3300, а, допустимо, 3800. Ми проставляємо розмір новий 3800 і бачимо, що в нас, крім того, що змінився розмір, змінилось реальне розташування стіни в моделі. Таким чином досягається максимальна точність при проектуванні в Revit. Крім того, в розмірів є така корисна функція, як додавання або віднімання розмірів в окремий ланцюжок. Допустимо, у нас є якийсь розмір, але нам треба продовжити будувати. Ми його проставили один, а потім зрозуміли, що нам треба зробити цілий ланцюжок цих розмірів. Тоді ми виділяємо розмір, і в нас з'являється команда редагувати допоміжні лінії. Вибираємо її, і за допомогою неї ми можемо додавати додаткові розміри. Наприклад, приєднуємо ще інші вікна і робимо прив'язку до осей. Знову ж таки, лівою кнопкою миші клікаємо на білому полі і розташовуємо наші розміри. Цей інструмент працює і у зворотньому порядку. Тобто ми можемо деякі елементи видаляти з ланцюжка розмірів. Тобто вибираємо наш ланцюжок, вибираємо інструмент редагувати допоміжні лінії.
І вибираємо ті елементи, які необхідно від'єднати з нашого ланцюга розмірів. Допустимо, забираємо прив'язку від осей. Ще цікавою функцією розмірів є можливість зв'язування елементів між собою. Так, давайте виберемо цей ланцюжок і один з розмірів заберемо. Допустимо, у нас є відстань між вікнами 4200. Коли ми беремо одне з вікон і переміщаємо його, у нас розмір змінюється. Але дуже часто може бути нам потрібно, щоб відстань між розмірами була фіксована, щоб кожен раз вручну їх між собою не поправляти. Це дуже часто стосується власне інженерії, відстані між повітропроводами чи відстані між трубопроводами, що вона є фіксована. Як зафіксувати цю відстань? Вибираємо наш розмір, і в нас з'являється значок, піктограма замка. Вона є роз'єднаною. Замикаємо цей замок, тоді у нас виникає зв'язок між елементами. І коли ми переміщаємо один з них, переміщається інший. В даному випадку бачимо, що Revit видає помилку, тому що вікно налазить на внутрішню перегородку. Давайте менше трошки змістимо. Бачимо, що наші вікна починають рухатися разом. Таким чином можемо зв'язувати чи розв'язувати між собою окремо взяті елементи. Ще є цікава особливість цього зв'язування. Наприклад, ми хочемо якийсь з розмірів, який був зв'язаний, який зв'язував два елементи, видалити з креслень. Тобто виділяємо його, натискаємо клавішу Delete, і в нас Revit видає таке повідомлення, чи хочемо ми залишити зв'язок між елементами. Тобто, чи цей зв'язок зберігається, чи видаляється разом з видаленням розміру. Допустимо, ми залишаємо цей зв'язок і бачимо, що В нас при переміщенні одного з об'єктів переміщується і інший. Якщо б ми вибрали при виділенні розміру функцію Unconstrain, тобто зняли цей зв'язок, розмір наш видаляється і видаляється зв'язок між цими вікнами. Тобто переміщення одного з них розташування іншого не змінюється. Також є ще цікава функція вирівнювання з допомогою розмірів. Допустимо, проставляємо ланцюжок розмірів, наприклад, між трьома вікнами. І якщо це дозволяє геометрія в моделі, ми можемо натиснути на клавішу, спершу проставили розмір, зафіксували його, виділяємо його і натискаємо на піктограму EQ, тобто робимо розміри еквівалентні між собою. І Revit автоматично їх вирівнює між собою. Ну, давайте проставимо більше вікон, щоб це виглядало більш наочно. Допустимо. Давайте ці розміри наразі стрем і поставимо ще більше вікон. Так. Оброзміримо їх. Так, зафіксували розмір, виділяємо наш розмір. І тепер при натисканні клавіші EQ всі відстані між вікнами будуть рівними, тобто вони стануть еквівалентними. Тобто Revit додає всі ці відстані між собою і ділить на кількість відрізків, тобто в даному випадку на 4 відрізки, і вирівнює між собою. Крім того, коли ви починаєте такий еквівалентний розмір, елемент, який відноситься до еквівалентного розміру, переміщати, то всі інші також зміщуються таким чином, щоб відстань між всіма елементами була однаковою. Тобто всі елементи автоматично або підсуваються, або розтягуються.
Важливим зауваженням в даному випадку є, що всі розміри, які в нас тут були проставлені, були проставлені між центрами елементів, тобто між самими елементами. Якщо ми візьмемо ці розміри, які є проставлені, допустимо, між окремими стінами або між краями вікна, і спробуємо також вирівняти між собою. Бачимо, ця клавіша EQ, вона також є присутня. Натискаємо її, і Revit видає нам помилку. Чому? Тому що в першу чергу у нас є елементи, розмір яких визначається їх типом. Наприклад, розмір цього вікна, він визначається тим типом вікна, який ми вибрали, 1,20 м на 1,50 м. Тобто ми можемо редагувати його тільки редагуючи сам тип, але не за допомогою ось цих розмірів. Так само у нас є ширина стіни. Ми функцію EQ не зможемо відредагувати її розмір в моделі, тільки вибравши редагування самого типу елементу. Ну, тобто ми не можемо сказати, що ширина перестінка і ширина вікна буде однаковою і автоматично їх вирівняти між собою. Крім того, при вирівнюванні ми можемо тут замість позначення еквівалентності можемо вибрати ці числові значення, які є в дійсності між вікнами. Тобто виділяємо наш ланцюжок розмірів і в характеристиках замість Equality Text вибираємо позначення value, тобто значення числове. Бачимо, маємо дійсні значення, які є розміри між вікнами. Тобто, знову ж таки, пробуємо змінити їх. Так, не вийшло, бо у нас вікно знову ж таки на перегородку налізло. Давайте спробуємо їх навпаки між собою зсунути. Так. Всі числові значення змінилися і автоматично вирівнялися між собою. Також ще декілька слів що стосовно розташування розмірів на планах. Наприклад, у нас є якийсь вузький розмір, який накладається з лініями. Ми можемо його винести за межі. Допустимо, ось розмір цієї міжкімнатної стіни. Але бачимо, що в нас виноска формується в вигляді дуги. Щоб змінити цю дугу на звичайну виноску, виділяємо Розміри. Не конкретний розмір, а це буде відноситися до всіх розмірів даного типу. Вибираємо "редагувати тип", і в нас є багато параметрів розмірів, які ми тут можемо редагувати. На даному випадку нас цікавить тип виноски, тобто Leader Type. В даному по замовченню випадку стоїть дуга Arc. Ми міняємо це значення на лінію. І нижче змінюємо ще один параметр. У нас є розташування тексту. Вибираємо замість параметру inline above, тобто вище лінії. Застосовуємо це виправлення і бачимо, що наша виноска прийняла більш звичне для нас значення. Ну, ще також можемо змінити відступ тексту відносно виноски. Тобто, знову ж таки, вибираємо наші розміри, команда Edit Type, редагувати тип, і в нас є тут редагування тексту, тобто є безпосередньо висота самого тексту і висота відступу текст offset. Допустимо, зробимо з 1,75 відступ 0,75. Так. Бачимо, у нас всі розміри зменшили відступ відносно своїх виносок.